Подарунки для тростянчан. День Святого Миколая у фестивальній столиці Сумщини ознаменувався знаковими подіями та сюрпризами. Зокрема, відбулося урочисте відкриття дитячої групи у дошкільному навчальному закладі, а також презентація книги «Тростянець. Нариси історії». На завершення свята мер міста Юрій Бова разом з тростянчанами засвітили вогники новорічної красуні. Як здійснюються мрії у шоколадному містечку, дивіться у спецрепортажі Марини Карпенко.
Добра справа для малечі. У День Святого Миколая у Тростянці відбулася знакова подія, на яку з нетерпінням чекали місцеві батьки. У дошкільному навчальному закладі «Казка» урочисто відкрили групу, яка дозволить розмістити двадцять п'ять дітлахів.
Ріж, Нікітка, ріж.
На ремонт і облаштування нового приміщення виділили близько трьохсот тисяч гривень з обласного бюджету. Для повноцінного розвитку дітей у групі є все необхідне: компактні і зручні ліжка, сучасні меблі, ігрова кімната. Мер Тростянця Юрій Бова говорить, завдяки ефективній співпраці із райдержадміністрацією та районною радою діти дійсно отримали казку.
Завдяки спільній співпраці різних гілок влади можна на конкретній території досягти якогось успіху. І ми бачимо, що десять дітей розгрузили групу ті, які є, а п'ятнадцять дітей фактично, які були вдома, три роки чекали цього дня, коли вони прийдуть в дитячий садик. Ми зробили цю роботу і маємо сьогодні гарні умови для наших дітей. Я думаю, що сьогодні це саме головніше, щоб батьки зрозуміли, що держава піклується про них.
Діти – це наше майбутнє, це світле майбутнє, в яке треба покладати дивіденди. Прийняли рішення сумісно з сільськими головами, з мером міста, з Юрієм Анатолійовичем, вивчати це питання і прикладати максимум зусиль для, задля вирішення цих ускладнених питань за розвантаження груп.
Для району це перш за все це ставка на малечу, на дітей. Від, адже нікому не секрет, що діти, які виховуються в дитячому садочку, більш розвинені, ніж вдома. Вони спілкуються між собою, вони пізнають новий світ разом з вчителями, з дошкільниками. Їх навчають новому.
Не приховують свої радості як співробітники закладу, так і батьки. Говорять, це найкращий подарунок для малечі.
Подія грандіозна, тому що в нас скрутний час, зараз коштів не вистачає, але дякуючи нашим керівникам і міської ради, і районної ради, ця подія відбулася. Ми дуже вдячні за це.
Наш синочок Нікітка, в нас він один, і сьогодні вперше йде до садочка. Ми дуже раді, що в нас виявилася така можливість потрапити в цей садочок, в цю чарівну групу. Дуже вдячні міській владі, районній владі за те, що вони подарували нам майбутнє для наших діток.
Перлині Сумщини в цьому році виповнилося триста п'ятдесят п'ять. На честь ювілею міста Юрій Бова разом з автором презентували книгу «Тростянець. Нариси історії». У виданні описана неповторна краса, культурне надбання, багатство та велич рідного краю.
Видання цієї книги і обох книг здійснено завдяки позиції е, мера міста, який любить своє місто, любить історію, допомагає всьому. І якраз він е, був зацікавлений про те, щоб Тростянець знали якнайкраще. Місто надзвичайно змінилось за одинадцять років.
Без книги не буде виховання наших дітей. Зараз ми теж її, цю книгу передамо обов'язково у всі наші школи, у всі наші бібліотеки, клуби, будинок культури, музичну школу і так далі, щоб вона обов'язково там була, щоб ті, хто діти навчаються там, щоб ті, хто відвідують, могли подивитися, почитати і якусь, якусь, скажімо так, для себе історію відкрити. Історію Кеніга, історію перебування Голіцина, історію перебування Чайковського, історію, яка твориться сьогодення.
Не з порожніми руками Юрій Бова завітав й до вихованців спортивного клубу «Самбіст».
Ми на замовлення вашого тренера, дуже багато хто їздить із ваших дітей е, у, на, на різні спортивні змагання, то було прохання подарувати, е, зробити футболки, щоб всі виходили на змагання в однаковій формі. Тому тут бачите надпис «Спортивний клуб «Самбіст» і впереді герб нашого міста. Таких футболок сьогодні сорок штук отримує ваша, скажімо так, ті, ті спортсмени, які більше їздять по різноманітним змаганням. Вітаємо вас всіх і святом! Саша, ще раз тримайте.
Спасибо Юрію Анатолійовичу. Колись давно-давно я обратився, кажу, можна громадську організацію зробити. І він один із перших поміг мені документи оформити, і ми почали. Я думаю, ні одного ще чемпіона міра підготовив.
Чемпіони з панкратіону охоче приміряли футболки та зазначають, мрії здійснюються.
Красива форма дає більшу мотивацію, щоб тренуватися і виступати на, на змаганнях.
Форма мені теж дуже подобається, адже тепер ми можемо е, цілою командою виступати.
На цьому знакові події в місті не завершилися. У День Святого Миколая у самісінькому серці Тростянця розгорнулася справжня феєрія. Усі прийшли, аби побачити урочистий момент – відкриття новорічної красуні. За сприянням міського голови для дорослих і малих підготували чимало сюрпризів.
Настрій дуже чудовий, свято також чудове. Ялинка дуже подобається. Це найкраща ялинка за всі роки, що була.
Ялинка подобається.
Напевно, з самого маличку ми все ж таки віримо в свята, віримо в чудо. І нам, працівникам міської ради, хотілося це маленьке свято подарувати кожному з тростянчан. Ми вирішили більше не рубати ялинок в лісі, тому було вирішено депутатами за рахунок коштів, які ми зберегли через проведення різних процедур, прозоро і так далі. Ми зекономили фактично ці кошти, біля двохсот тисяч гривень на ялинку. Ми вирішили ці кошти потратити для того, щоб встановити цей подарунок нашим тростянчанам, нашим дітлахам. Хай вони радіють і бачать дійсно європейську ялинку, прикрашену в наші патріотичні кольори.
Керманич міста Юрій Бова говорить, на лавах спочивати не збирається. Попереду багато амбітних планів, реалізація яких сприятиме розбудові рідного містечка. Фінальним акордом святкового дня стали яскраві вогники новорічно-патріотичної ялинки Тростянця.